Добрий день, мої малята! Рада знову вас вітати на музичному занятті. А яка пора року настала? Так, весна. А як ви здогадались, що це весна? Що змінилось у природі? Пропоную пограти в гру «Весняні ознаки». Слухайте уважно і повторюйте рухи за мною. Коли скажу «струмочки біжать», ви будете бігати. Коли прокинулись комахи, стрибати. Сонечко пригріває. Покажем сонечко. Пташки летять з теплих країв. Крильцями помахаємо. З'явилися бруньки, крутимо оберти кулачками. Розпускаються листочки. Згинаємо та розгинаємо кисті рук. Весна йде, крокуємо. І діти веселяться, плещемо в долоньки. Приготувались. Слухайте уважно. Почали. Струмочки біжать.
Біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Прокинулись комахи.
Жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Я квіточці саджу, я вам казку розкажу, жу, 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 жу.
Сонечко пригріває.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Пташки летять з теплих країв.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком.
З'явилися бруньки.
Дерева просять, весна красна, розкрий Гілочка бруньки, а луки кажуть, кинь рясно по нашій зелені квітки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна.
Розпускаються листочки.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забудь.
Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Дітки веселяться.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Дуже весело, малята, будем разом всі співати.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба.
Веснонька, весна.
З настанням весни все ожило й розквіло. Прислухайтесь, як лагідно дмухає вітерець, як весело щебечуть пташки. А давайте згадаємо, які пташки прилітають до весни з теплих країв. Лелеки, ластівки, зозулі, шпаки, солов'ї і ще багато інших. Пропоную з вами пограти в гру хованки з пташками. Пропоную вам, малята, пограти в улюблену дитячу гру хованки. А грати ми будемо з пташками. Подивіться на галявину. Хто з пташків прилетів з теплих країв? Так, це шпак, лелека, ластівка, зозуля. Ой, а де це поділись наші пташечки? А ось і вони. Але прилетіли не всі. Яка пташечка заховалась? Кого не вистачає? Так, це шпак заховався. А ось і він. Ой, знов пташки заховались. Де ви, наші пташенята? А ось і вони з'явилися. Знову не всі. Кого зараз не вистачає? Здогадались? Так, це лелека заховалась. А ось і вона. Давайте ще раз пограємо. Пташечки, ану не ховайтесь. Ось вони прилетіли. Але знову не всі. Малята, кого не вистачає? Так, це ластівки. Ось і вона. Ой, як сподобалось нашим пташкам грати, знову заховалися. Летіть до нас, пташечки. А ось і вони. Яка пташка заховалась? Так, це зозуля, а ось і вона. Молодці, малята, було дуже весело. Молодці, малята, дуже весело нам грати, а ще любимо танцювати.
Гусі потягусі.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапті, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапті, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гіля, гуси, гіля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Як весело ми грали! Пісні співали, танцювали, але заняття наше закінчилось. До побачення, до нових цікавих зустрічей!
Красна дівчина весна.